В цьому відео будемо досліджувати ущелину Біказ, що знаходиться в Румунії. Будемо йти по ущелині, милуватись цими скелями. Побачимо, як виглядає вона в цю осінню пору. Після відвідування озера Лаку-Рошу ми вирішили пішки пройтись по ущелині Біказ.
Йдемо по цьому каньйону. Тут поряд траса, їдуть машини, а така невеличка стежечка, і якби йдеш по ній. Погано, що тут нема таких пішохідних якихось широких доріжок, тільки така вузенька. Ну, місце дуже красиве, тому все одно треба тут пройтись. А вон на горі люди займаються скалолазанням.
Повз дороги є і готельчики, і ресторанчики, де можна побути, посидіти, помилуватися горами.
Ось такі тут готельчики прямо попід горою. І ось отакий вид відкривається. Ось дійшла до такої скелі високої. Прям в кадр вона не захвачується. Клас! Такі емоції по цьому каньйону не передати.
Сьогодні гарна погода, і саме той час, десь після обіду, щоб пройтися ущелиною, сонце дуже гарно підсвічує всі скелі. Дуже приємно йти і спостерігати за чудовою природою.
Ущелина Біказ – це одна з найбільш вражаючих природних пам'яток Румунії, розташована в Східних Карпатах. Вона є частиною одноіменного національного парку і перетинає масив Хасмаш, створюючи мальовничий каньйон з високими скелястими стінами, які підіймаються на висоту до трьохсот метрів. Довжина ущелини становить близько восьми кілометрів, і вона є важливою дорогою, що сполучає історичні регіони Молдови і Трансильванії. Для водіїв проїзд через Біказ – це захоплива подорож вздовж звивистого гірського шляху, який вражає крутизною поворотів і краєвидами. Вражають масивні скелі, ущелини, водопади і річка Біказ, яка прорізала цю долину мільйони років тому. Як ви бачили з попереднього відео, що ми проїхали автівкою цей каньйон, а зараз йдемо пішки, щоб все роздивитися покраще і прогулятись, помилуватись цією природою.
Бачите, яке тут вузьке місце, дві машини можуть не розминутись. Ось так проїздять.
З Одеси є також автобусний тур по Румунії. Я дивилася їхню програму, ну не знаю, там більше якось акцент робиться на замки, але, ну, думаю, що природа теж є, але дуже мало часу виділяється на те, щоб ось так, я думаю, що автобусним туром, якщо ти приїдеш, не буде часу, щоб ось так гуляти. Як сам приїхав, то собі витрачаєш часу скільки хочеш.
Так, підходимо до тунелю. І ось така тут печера. Далі там понизу річка тече. І ось ця скеля, що ми вже її бачили зверху. І поряд ось такі скелі.
Можете побачити, які тут круті повороти.
Зараз ще підійшли до ось такого місця. Не знаю, чи захвате. О, видно. Ось далі дорога продовжується, там так вузький такий каньйон становиться. Ой, йдеш і кожну секунду хочеться знімати і без кінця. Це, напевно, самий гарний каньйон, який я тільки бачила. Зараз він у мене поки що на першому місці.
Я не знаю, як ви, а я дуже люблю такі місця. Особливо восени, коли дерева становляться такими жовтими. Дуже приємно і неспекотно, і так пройтися поміж скель, поміж цих дерев. Хоч і поряд дорога, трошки це, звісно, так напружує.
Lighten up, take me on your magic river.
Але, ну, що зробити? Не, не завжди можна зробити якийсь національний парк.
Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth.
And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget
Ось на тій стороні сувенірний ринок. Все стандартне, як наче у нас в Карпатах. Кошики, тапочки такі вовняні, носочки, ну, різні сувеніри.
your time is right. I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow, rain, rain, go away. Rain, rain, go away.
Ось ці скелі, видно, впав такий камінь, і вже он дерева на ньому виросли, так він тут і лежить.
Є такі ділянки дороги, що для пішоходів зовсім ніде йти, і приходиться виходити на проїжджу частину.
Боже, ну які тут величезні скелі. Просто здається, що вони достають до неба. Уздовж всього нашого шляху протікає річка Біказ. Ну, що можна сказати, начебто вона, здається, така невелика, але ж це вона пробила цей каньйон. Ну, напевно, колись вона була дуже широкою. А в цьому місці отакий невеличкий водоспад. Щоб пройти у всю ущелину, нам знадобилось десь біля двох годин. Ну, це ще ж я йшла, знімала. Зараз вже будемо їхати назад. Сьогодні отримали дуже багато гарних емоцій. Якщо хто буде в Румунії, я думаю, що це місце обов'язково треба побачити. Ще по дорозі зупинились біля ось такого озера, ото вдалечині це все лебеді. Їх так багато. А це вже наступний день. Ми знову вирушили в дорогу. І я не знала, що наш шлях буде знову проходити крізь той каньйон, що ми були вчора.
Всім привіт! Ми сьогодні вже виїхали з міста П'ятранамс і держимо дорогу до Брашова. Сьогодні погода в нас змінилася, похолодало на вулиці, і так пасмурно і хмарно.
Ну, добре вчора провели свій день, були в каньйоні. А сьогодні у нас такий день переїзду і знову поселень. Та ладно. Так, що в нас, що буду, будемо приїздити, трошки познімаю, он навіть уже накрапає дощик. Ну, думаю, що все буде добре. Так що у нас сьогодні такий день переїзду.
Зараз зможете побачити, як виглядає ущелина в хмарну погоду. Сьогодні, звісно, вже не так багато машин біля траси, не так багато туристів ходить повз дороги, але в цьому є своя краса.
Ми трошки зупинилися, іде дощик. Ну, по-своєму сьогодні дуже гарно. Так наче десь в гостях у графа Дракули. Гори вкриті таким туманом. Місце, ну це щось непередаваєме.
Надію, що вам сподобалось відео. Підтримайте відео лайком, напишіть коментар, чи хотіли б ви тут опинитися. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!